Чубірко в шоці!
Що сталося?
Подивись на його очі.
А, то він завжди тоді в шоці.
Але тепер він в неймовірному шоці, тому що в інтернет попало фото. Давайте подивимось.
І що?
На цьому фото видно, як сам Погорєлов голосує за Чубірко.
Е, вибач, точно сам?
Ну, почти.
Найбільшою передвиборчою кампанією відзначився Михайло Качур.
Да-да-да, добре відзначився. Стільки бабла на білборди.
Можемо прослідкувати е, цілу історію його схождіння до кандидата в мери. Тож спочатку він з'явився на білбордах брутальним мужиком.
Бородатим. Ну і зразу все населення Ужгорода почало його порівнювати з відомим Джумшутом.
Після цього він змінив імідж, побрився і переліпив всі білборди.
Але люди почали зразу порівнювати його з містером Біном.
Mister Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro. Ro.
Але як би він не міняв свої образи, білборди, він завжди для ужгородців залишиться директором Ужгородського турбогазу.
А это Ужгородский турбогаз. Чугунная Флоренция Закарпатья. Именно здесь работает Иван Дулин, первый в мире фрезеровщик, проголосовавший за Качура.
Да, да, да.
Михалыч, можно?
Стоп, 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 давай краще далі не будемо показувати.
Повернемося до кандидата Чубірка. Всі ужгородці здаються одним питанням. Чому? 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 Чому?
Чому у нього такі великі очі? Але треба придивитись трішки ближче, і ти все зрозумієш.
Ще ближче. Ще ближче.
Ще ближче!
Скандал в Ужгородській міській раді. Міський голова Віктор Погорєлов зачинився в себе в кабінеті.
Експерти стверджують, що бухла залишилося рівно на два дні.
Чекаємо.
Валера, я починаю боятись.
Чого?
Завтра вибори, а якщо не виграє Ратушняк, то я його боюсь.
Чого ти боїшся Ратушняка?
Бо в нього є зброя масового знищення.
Саша, звідки ти це взяв?
Ага, подивись його інтерв'ю.
Ну, по-перше, це <clears throat> шість ідей е, зброї масового знищення.
Это была направленная война, волна цунами. Это было электролизное оружие, где две подводные лодки должны были выступать в роли катода и анода и уничтожать лодку, которую они могли поймать в свой ареал э, своих э, электро, электролизного, так сказать, поля. Это самое мощное, значит, э, спутниковое оружие, где система спутников становилась фокусирующим линзой от Солнца и могла поразить любой объект на Земле. Через вторую линзу даже ночью, если сейчас у нас день, а ночь в Бразилии, поразить бразиль, бразильский объект или американский за счет того, как вот зайчики Солнца. Но это система спутников, которая фокусирует солнечную энергию и направляет ее на объекты на горе, на поверхности Земли, под водой.
Чекай! Я, здається, зрозумів.
Що?
Насправді він не Ратушняк.
А хто?
Він...
Hello, everybody. You're all right. Simmer down. Simmer down. Thank you. Okay.